шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Золочівський відділ поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області звернулися місцеві, місцеві жителі міста Золочева про вчинення кримінального правопорушення. В ході перевірки даної заяви було встановлено, що в ніч на шістнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року невстановлені особи, е, проникли в, е, приміщення продуктового магазину, що знаходиться в місті Золочів по вулиці Шашкевича, звідки шляхом, е, виважування, е, вхідних, е, дверей до банку, банкового терміналу вчинили крадіжку грошей. Е, По даному факту внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками, е, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування, встановлюються особи, які, е, можливо причетні до даного правопорушення, з метою їх притягнення до відповідальності згідно чинного законодавства. Е, В ході досудового розслідування на даний час встановлюється сума викрадених грошей та, е, збитків, що були завдано внаслідок даного кримінального правопорушення.